А ви знали, що міф "їсти після шостої вечора шкідливо" насправді не має наукових доказів? Наш організм не вмикає режим набору ваги рівно о 18 годині та 1 хвилині. Те, що справді важливо, це загальна кількість калорій і баланс протягом усього дня, а не конкретна година. Звісно, пізні перекуси перед сном можуть погіршити сон або викликати відчуття важкості, але вони не є магічною причиною зайвих кілограмів. До того ж, у багатьох культурах, наприклад, у середземноморських країнах, вечеряють пізно ввечері, і це абсолютно нормально. Тож головне не час на годиннику, а якість і кількість їжі, яку ми споживаємо. Ставте лайк і підписку, щоб дізнатися ще більше фактів, які руйнують популярні міфи про здоров'я.